Добрий ранок, малята! Дітки, ми сьогодні знов з нашою Оксанкою у нашій українській світлиці. Сьогодні ми з вами на цьому тижні будемо говорити про ремесла України. Їх в нас небагато, але сьогодні ми про них будемо розмовляти. Дітки, ще раз, про що ми будемо розмовляти? Про ремесла в Україні. Про ремесла. А саме про ткацтво. Дітки, повторіть. Ткацтво. Це, наприклад, у нас було виробляли це килимки, по котрим ми з вами ось так ходимо. Ще, дітки, в нас була чарівна українська вишивка. Повторіть, дітки, вишивка. Вишивка. Наприклад, ми навіть тут можемо її побачити. Ми з вами вже роздивлялися. Це ось така подушка, вона була вишита. Бачите, ось ці візерунки, вони вишиті. Ви бачите килимок на стінці, вона також тут у нас візерунки, вони вишиті. І ви бачите шматочок рушника. Це рушник, він також вишивався. Якщо роздивитися дуже добре нашу Оксанку, в неї вишиванка. Вона також вишита. Ще вишивали на серветках або на скатертині, яку викладали на столи. Це, дітки, все вишивка. Повторіть, будь ласка, вишивка. А ще, дітки, в нас були вироби із глини. Ну, їх, ви знаєте, ми їх вже роздивлялися. Це був переважно посуд, саме із якого їли раніше люди. Але і зараз також ми можемо побачити, що в магазинах почали продавати посуд також із глини, який люди роблять власноруч. Дітки, якщо ви помітили, то ми назвали всі ремесла, які робилися саме нашими людськими руками. Дітки, ще раз ми проговорили про ремесла. Повторіть, ремесла, а саме про вишивку, про ткацтво і вироби із глини. Вироби із глини. Все це робили люди і раніше, і зараз ми можемо також знайти людей, які роблять ось таку гарну вишивку, або роблять посуд із глини, або роблять килимки своїми руками. Це все, дітки, ремесла нашої України. Зараз я вам пропоную ще роздивитися, які бувають вишивки, Як, так, на чому вони можуть бути, і які бувають різноманітні в них візеруночки. Ми подивимося наше ткацтво, наші килимочки і гобелени. І також ми подивимося вироби із глини, а саме косівське. Косівська, дітки, це техніка розфарбовування. Косівські вироби. Як вони виглядали, ви зараз дізнаєтесь.
Народні ремесла – це різноманітні культурні техніки виготовлення сувенірних або господарських виробів із звичайних підручних матеріалів з використанням нескладних побутових інструментів. Які ж були народні ремесла? Косівські вироби із глини – це традиційний народний гуцульський промисел, один із різновидів української кераміки. Відома своїм гончарними виробами, різноманітним посудом, дитячими забавками, сувенірами, пічними кахлями, декоративними плитками. Вирізняється складною технологією виготовлення та особливими малюнками. Використовують лише три кольори – зелений, жовтий, коричнево-червоний і ізрідка додають сині вкраплення. Білий або кремовий колір фону є поверхнею для орнаменту, як ви бачите на цих прикладах. Наступне ремесло. Це українська вишивка, одна із видів народного декоративного мистецтва українців. Орнаментальне або сюжетне зображення на тканині, шкірі, виконане різними ручними або машинними швами. Один із найпоширеніших видів ручної праці українських жінок і, зокрема, дівчат. Вишивку вважають в українському народному побуті передусім на предмет одягу, в основному на жіночих і чоловічих сорочках. Наступне ремесло. Це було ткацтво, найдавніше ремесло, яким займалися українські жінки. Вони робили ось такі килими. Ну а тут, дітки, ви бачите іграшки, які також зроблені руками людей. Ця іграшка зроблена із дерева і розписана вона у техніці яворівської іграшки, так званої. Тут ми бачимо свістунця, свіщика, і він розфарбован у косівський виріб. Ми такі вже бачили посуд, а тут ми можемо побачити навіть таку іграшку в такій техніці. Ну і, звичайно, були сопілки, зроблені із дерева. Як бачите, дітки, ремесла були не лише вишивка, ткацтво, а ще й іграшки.
Малята, тепер ви знаєте про наші що ремесла, так, які були в нас в Україні, але вони і зараз у нас є. Але ще були у дітей маленьких Іграшки були, так? І іграшки були також розфарбовані в одній техніці, це яворівські. Як вони виглядають? Ви зараз бачите перед собою. Це ось такий гарний жовтий колір, на якому червоним або зеленим так були намальовані якісь візеруночки. Діточки, сьогодні ми ось таку іграшку із вами також розфарбуємо. Але це в нас буде на папірі, тобто вона в нас буде необ'ємна, ми з нею погратися не зможемо. Але ми повчимося розфарбовувати також так гарно коника. Ось такого гарного. Тому давайте ми зараз з вами зробимо пальчикову гімнастику, щоб наші пальчики були готові. І перейдемо до розфарбовання, дітки, якої іграшки? Яворівської іграшки, так.
Сірі гуси налетіли і на лузі тихо сіли. Походили, походили, попоїли, попоїли, знялися і полетіли.
Будемо переходити до нашої роботи. Нам знадобиться ось такий коник, нам допоможуть його зробити наші батьки на ось такому жовтому кольорі. Ось такий гарний, бачите, так? Ще також нам знадобиться фарба якого зеленого та червоних кольорів. Нам знадобиться паличка, пензлик обов'язково, яким ми будемо малювати, і водичка. Обмакуємо вже наш пензлик. Так, і тепер нам треба зелена фарба. Обмакуємо наш пензлик. Якщо багато, ми залишаємо, якщо що, то ми ще набираємо і проводимо ось таку лінію. З цього місця саме ось таку рівненьку. Якщо бачите, так фарба світла, то ви можете ще набрати фарби на пензлика і зверху ще провести одну лінію, щоб вона була гарненька. Змиваємо водичку. Так. Тепер нам знадобиться червона фарба, набираємо її на наш пензлик. Якщо багато, то ви пам'ятаєте, ми відбираємо. Якщо замало, то ми ще можемо набрати. І ми будемо робити ось такі крапочки. Подивіться, вздовж усієї нашої лінії ми робимо ось такі крапочки, гарненькі. Вони в нас виглядають як пелюстки з однієї сторони. Потім ми набираємо фарбу і будемо робити з іншої сторони. Ось так.
Ми трішечки перевернули наш пензлик і ось такі робимо гарні-гарні пелюсточки. Тепер ми змиваємо нашу фарбу з пензлика, ставимо наш пензлик на місце і набираємо тепер на паличку. Спочатку червоний колір. Ставимо посередині крапочку на наших колесиках. Ось таку. Тепер ми будемо малювати ще зеленою фарбою також наші крапочки. Набираємо фарбу і ось так по кругу ми ставимо наші крапочки. Якщо замало, то ви зможете потім ще один раз набрати фарбу і поверх ще зафарбувати. Якщо достатньо, то будемо продовжувати на наступному. Зробили. Тепер набираємо червону фарбу і ми від нашого хвостика до нашої головочки, нашого коника також будемо робити ось такі крапочки. Бачите, в мене одна не вийшла. Але нічого страшного, і ми із вами продовжимо, тому обережно треба тримати, щоб ось так, як в мене не було. І ось так робимо крапочки обережно. Все, ми дійшли до з вами. І тепер ми ще будемо робити квіточки. Ми ще набираємо. На паличку набрали фарбу і тепер робимо ось такі дві крапочки посередині. Все відкладаємо. Тепер беремо наш пензлик, він наш чистий, набираємо зелену фарбу і будемо робити пелюсточки. Набираємо. І дивіться, тепер як ми будемо робити. Ось таким рухами, перевертаючи наш пензлик, ми робимо пелюсточки. Так? Тепер ще набираємо фарбу, бо замало. Ви бачите мій приклад, тому ми робимо за нашим прикладом. І тримаємо наш виріб, і тепер робимо з іншого боку. Ось такі наші пелюсточки. Бачите, в мене їх буде менше. Все. Ось такий гарний коник. Ми змиваємо фарбу. І ось такий коник у нас з вами вийшов.
Дітки, ось така гарна яворівська іграшка в нас із вами вийшла. Дітки, давайте пригадаємо, ми сьогодні з вами говорили про наші ремесла, про нашу працю. Так? Ми говорили про ткацтво, ми говорили про вишивання і про вироби із Глини. Так, дітки, і ми прикрашали сьогодні ось такого яворівського коника гарного. Малята, ми із Оксанкою пропонуємо вам також розфарбувати ось так гарно таку яворівську іграшку. І ми вам кажемо дякуємо. І до нових зустрічей, дітки. Бувайте!